Ростислав Тістик, член комітету Верховної Ради з питань бюджету. Пане Ростиславе, вітаю вас. Моє шанування, дякую, що доєднуєтесь.
Доброго здоров'я всім.
От теж цифри такі, знаєте, читаю і сама собі дивуюся, що наскільки все це дорого і де нам взяти стільки грошей, щоб далі себе захищати. На які саме напрямки витрат оборони дві тисячі двадцять шостого року може найбільше вплинути брак власних фінансів?
Я маленько зроблю поправочку. Я бачу, у нас в ефірі було зазначено, там бюджет бракує там шістдесят мільярдів гривень на оборону.
Давайте.
Та? Моя колега мала е, іншу позицію шістдесят мільярдів доларів. Е, це йдеться мова про те, що на цих вихідних було озвучено міністром оборони, що вже е, подано якраз бюджетний запит на двадцять шостий рік, який ми очікуємо сьогодні ввечері уряд е, ухвалить, і ми цього тижня у Верховній Раді е, на комітеті спочатку е, ухвалимо висновки до цього поданого ініціативи, і також в п'ятницю вже десь планується заслуховуватися якраз міністр фінансів з презентацією саме цієї законодавчої ініціативи, найважливішого законопроекту державний бюджет на двадцять шостий рік. І, е, власне, по вашому питанню, то я би хотів би все-таки почати з таких, знаєте, загальних цифр, бо, ну, так маніпулювати там чи десь говорити, знаєте, некоректно е, буде тільки про самих шістдесят мільярдів доларів. Та тут важливо, правильно буде сказати, що на двадцять шостий рік загалом оцінюють потребу у сто двадцять мільярдів доларів. Половину з цих грошей ми е, генеруємо власними зусиллями, а половину за рахунок якраз або через міжнародну допомогу. Ну, до прикладу, до порівняння е, в нашого ворога Російської Федерації минулого року бюджет сягнув близько ста п'ятдесяти мільярдів доларів. Цього року можемо прогнозувати більше, ніж сто п'ятдесят мільярдів доларів, і ми ще не знаємо, скільки вони закладають на наступний рік. Е, можемо передбачити, що темп зростання теж, напевно, буде збільшуватись, на жаль. І е, цього, е, цього року е, ми е, будемо ще закладати більше коштів е, на нашу повітряну оборону, та йдеться про дороге якраз П П О, ракетне озброєння, в тому числі боєприпаси, і Б П Л А. І вже також міністр оборони е, заявив про те, що вже пішли і державне контрактування і на двадцять шостий, двадцять сьомий, двадцять восьмий рік, і в тому числі різні ініціативи О П К та чи інших інновацій типу Brave One, інших ініціатив, держава теж планує продовжувати грантову підтримку. Тому ці всі моменти зв'язані з викликами, та, безумовно, якими ми стикаємося щодня, і дякую за це захисникам, які бережуть нас.
Це точно, ми іноді, ну, можемо спиратися на наших і просити допомогу, бути всім вдячним, але здебільшого дякуємо Збройним силам України за те, що стоять за нас і боронять нас. А якщо ж все ж таки говорити про міжнародну допомогу, який обсяг цієї допомоги може бути реально отримати і які країни-партнери зможуть стати ключовими в цьому процесі?
Е, ну, дивіться, якщо ми говоримо про обсяги, то, безумовно, це і Сполучені Штати Америки, Велика Британія, Європейський Союз і інші країни, там джі сім і інші наші друзі-партнери. В двадцять шостому році ми однозначно будемо опиратись на них і їхню так само політичну відповідальність. Як ми будемо знаходити ці кошти? Ну, хочу нагадати, що працює е, і досить успішно працює е, з деякими затримками, але успішно працює Ukraine Facility. Та, це п'ятдесят мільярдів на наступних е, з двадцять четвертого по двадцять сьомий рік. Ми вже отримали декілька е, траншів і цього року, і очікуємо ще цього року інші. Це теж також е, слід сказати про позики країн джі сім. Тобто е, позики країн джі сім від прибутків е, від заморожених активів, так, так звані air loan. Це коли Європейський Союз та Єврокомісія вже, е, ну, вже перерахувала мільярдні суми і буде продовжувати це робити. Загальний цей пакет оцінюється теж сорок-п'ятдесят мільярдів євро. І це його, до речі, погашення відбудеться якраз з рахунок доходів від заморожених коштів Російської Федерації. Також слід зазначити про такий новий інструмент, як репараційний кредит від Європейської комісії. Ми про це говоримо недавно і дякуємо за те, що партнери і виступають з такими ініціативами і згідні змінювати позицію. Тут слід зазначити, що новий механізм, він наразі тільки напрацьовується. Він буде пов'язаний з так званим репараційним кредитом. Це коли ідея в тому, щоб Україна вже отримувала кошти авансом під заставу заморожених російських активів. Тобто ми використовуємо російські кошти вже сьогодні на зброю. Формально вони повернуться тоді, коли Росія буде вже офіційно зобов'язана е, на репарації. Тобто ми зможемо нас забезпечити нашу армію вже ресурсами у двадцять шостому році, тобто без додаткового тиску е, на бюджети європейських платників податків. Тобто це слід відокремити.
Що робити, якщо зменшиться допомога? От які сценарії розглядає бюджетний комітет, якщо міжнародна підтримка зменшиться? Тому що от якщо згадати міністра оборони Піта Гегсета Сполучених Штатів, я маю на увазі, він заявив, що адміністрація планує зменшення підтримки. Чи є в цьому разі якийсь сценарій, такий план, план Б?
Ну, є, звичайно, план Б. План Б є завжди, безумовний, та, і ми розуміємо прекрасно, що ми маємо е, створювати і передбачати можливість резерву, так званого фіскального простору. Він є, він є закладений, і на двадцять шостий рік цей спеціальний резерв сягає близько ста п'ятдесяти трьох мільярдів гривень, е, які можна буде швидко перекинути на армію, на їх підтримку.
Угу.
І так, мене чути, все добре?
Так, продовжуйте, будь ласка.
Пропала картинка.
Пане Ростиславе, все чуємо, продовжуйте, будь ласка.
А, даруйте.
Це так званий страховий фонд. Також, безумовно, можна говорити і про секвестр, але зважаючи, що в двадцять другому, двадцять третьому, двадцять четвертому і двадцять п'ятому роках ми до нього не е, зверталися, скажімо, не, не, не скеровувалися за цим інструментом, тому, відповідно, є сподівання, що в двадцять шостому році ми зможемо надалі стабільно працювати. Але, якщо необхідно буде, будемо переглядати інші видатки, які є некритичні, проговорювати з нашими колегами європейськими про те, щоб спрямувати це фінансування на критичні потреби. І, безумовно, важливий інструмент.
А, пане Ростиславе, от і, і я хочу запитати про ці критичні потреби.
Так, та, та, будь ласка.
Чи є, власне, ризики, що інші сфери державного бюджету, соціальні чи інфраструктурні, можуть зазнати скорочення, аби звільнити місце для оборонних витрат? І от як так? Які саме?
Ну, дивіться, е, є, звичайно, ну, такі ризики, дивіться, вони, як це правильно сказати, вони є завжди присутні в бюджеті, та? Але е, ще раз хочу нагадати, що в нас не було такого. Тобто ми пам'ятаємо, як цим літом змінювався уряд, та, і попередній прем'єр-міністр, який зараз міністр оборони, чітко зазначив, що на державному казначействі гроші є, виплати не затримуються. І це я б хотів би ключовий посил давати до наших глядачів, щоб не викликати в них хвилювання. Але у разі необхідності е, ми будемо тоді е, вносити зміни. Там, але, ще раз говорю, пріоритетом також будуть залишатися захист е, соціальних виплат і підтримки населення буде залишатися пріоритетом.
От бюджетна декларація двадцять шостого двадцять восьмого року України пропонує міжнародним партнерам, саме з коаліції охочих, створити окремий фонд для фінансування потреб сил безпеки і оборони України. Чи вже отримали якийсь фідбек від наших партнерів щодо цієї ідеї, чи є вже якась реакція?
Е, дивіться, ми, я про це теж почув наразі, говорю відверто, та я про це теж читаю багато. Я розумію, що мета його – це фінансувати армію е, стабільно і довгостроково, е, без ймовірних якихось там хаотичних рішень там, чи траншів. І це однозначно таке би рішення. Е, ми би це швидко ухвалили е, змінами державного е, бюджету і так само до бюджетної декларації. Це було би таким, знаєте, якби, правильно сказати, кошиком, куди партнери би могли класти свої гроші і на кілька років вперед. І Україна могла би, ну, стратегічніше підходити до цього, скажімо, ретельніше до цього, до цього питання. Тобто прямої офіційної відповіді так чи ні ще немає, але фактично, ну, ми сподіваємося, що Європа піде цим шляхом. І це, власне, якраз і програма і Ukraine Facility від Є С, це в тому числі Air Alone від країн джі сім. І я вже зазначав про це, вже повторю просто ще раз, є так званий репараційний кредит від Європейської комісії.
Так, так, пане Ростиславе.
І хочу теж відмітити, що наразі вже таким...
Пане, пане Ростиславе, я мушу прощатися з вами, буквально одна теза.
А, Так, так, будь ласка. Е, Я маю на увазі, що вже на сьогоднішній день якраз Великобританія вже внесла зміни і вже напряму фінансує якраз е, оборонні видатки в бюджеті України, за що їм, власне, і дякую.
Ну, буде, будемо завжди сподіватися, що коаліція охочих стане більш коаліцією рішучих, і ми будемо бачити той фідбек, на який, в принципі, вже давно заслуговує Україна. Ростислав Тістик, член комітету Верховної Ради з питань бюджету.
Безумовно.
Дуже дякую. Знову запрошую до наших етерів.
Дякую вам.
Щиро дякую.